Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. Формат, якому ми поєднуємо аналіз S B C контенту, який вийшов на консолі, і з подальшим оглядом маркету, судячи з переглядів та вашого зворотнього зв'язку, вам заходить. Тому ми продовжуємо працювати в такому стилі. Тож сьогодні ми подивимося S B C, які в нас вийшли, завдання, які ми отримали, після чого проаналізуємо маркет, поговоримо про недільні овернайти. Якщо вам подобається контент, підтримайте відео лайком, мені буде дуже приємно. Якщо ви новенький на каналі, обов'язково підпишіться. Тут ви можете почути багато цікавого, що допоможе вам покращити склад або, можливо, заробити монети і десь якісь лайфхаки теж можна почути. Тож давайте починати. Сьогодні в нас для мене, а для вас, як зазвичай, вже завтра, в понеділок, вийшла команда сезону Rest of the World. І ми отримали кілька S B C, пов'язаних із цим, і кілька objectives, пов'язаних також із цим івентом. Перш за все, у нас вийшов Пол Малін, гравець команди Wrexham, і це п'ятий дивізіон Англії. Йому намалювали дуже потужну картку, так, що ми побачимо, pace майже максимальний, причому цікаве розподілення, Acceleration дев'яносто два, Sprint Speed дев'яносто вісім. Гарні удари, передачі як для форварда, ну, довгий пас хотілося б, звісно, краще, тому що він не зможе грати там десь в оттяжці, це має бути тільки target man, але подивіться на ці стати дріблінга, Composure дуже важливий показник дев'яносто чотири, так, все інше там теж макс майже максимальна. Гра головою при тому дев'яносто дев'ять і фізика потужна, окрім агресії. І це при тому, що в нього п'ять і десять height, так? Тобто всього лише сто вісімдесят сантиметрів. Втім, він дуже такий спритний, стрибучий, так, зі стаміною і з гарною грою головою. Ну, я думаю, це fun-картка, звісно, навряд чи ви зможете ним грати в якихось competitive складах, але тим не менш, якщо ви фан збирати всілякі S B C, можливо, там залінкувати якісь англійців, того самого End of an Era Джеймса Мілнера, то я думаю, що це може бути для вас непоганою ідеєю. Тим паче ви можете об'єднати виконання Джеймса Мілнера і цього Маліна. Тобто, якщо у нас мова про Мілнера, то там треба грати гравцями з Ліверпуля і гравцями з Прем'єр-ліги. Якщо ми говоримо про Маліна, то тут у нас є забити і асистувати англійським гравцем, забити десять м'ячів англійським гравцем, знову ж таки, асистувати вісім голів, маючи як мінімум трьох англійських гравців в вашому стартовому складі, і виграти шість матчів Squad Battles або Division Rivals, маючи три гравців англійців в стартовому складі. Тобто ви можете об'єднати, наприклад, навіть дивізіони пограти і викатати лігу А П Л з трьома гравцями Ліверпуля, закинути туди умовно Гаррі Кейна, Трент Олександр Арнольд і ще якогось англійця, і пограти з цим, виконати ці завдання і отримати як мінімум двох гравців фодера. Це все із завдань, що ми отримали з вами сьогодні. Нагадую, продовжити виконувати Ultimate T O T Cup і Ultimate T O T завдання.
Хочу привернути вашу увагу, що в нас в цьому Маліні нема жодних experience, так, яких зазвичай дають за виконання гравців на завдання. Ну, як ми можемо побачити, в Джеймса Мілнера в нас за одним з завдань дається сімсот п'ятдесят experience, а в цього Малина нема. Тобто її, можливо, якось будуть розтягувати, можливо, вони будуть давати деякі там S B C цікаві, які, окрім завдань, також будуть давати багато experience. Я просто пригадую, що минулого сезону, так, я досить швидко дійшов там до п'ятого-десятого левела, а зараз так, я не дуже багато граю, але тим не менш, ледь-ледь я якось цей experience набираю. Стосовно S B C, в нас сьогодні в день вийшов дуже цікавий гравець. Це в нас Родрі версії Man of the Match фіналу Ліги Чемпіонів. І дивлячись на його картку, ми бачимо, що він отримав те, чого зазвичай будь-якій картці Родрі не вистачає. Це в нас Pace вісімдесят сім показник, вісімдесят п'ять на вісімдесят вісім розподілення для опорного півзахисника непогано. Всі інші стати також досить непогані. Втім, якщо ми говоримо про гравця матчу найважливішого в європейському взагалі футболі сезону, ну дев'яносто перший рейтинг лише з двома статами дев'яносто один дев'яносто два, як на мене, виглядає не досить потужно. Так, ком'юніті його залайкало, high high work rate, чотири-п'ять зірочки, це все добре, але коли в нас на порозі вже Shapeshifters і потім будуть Futties, тобто це два промо, де просто будуть неймовірні картки, то отримувати такого Родрі навіть за ціною сто тисяч S B C, ну, це точно не для competitive складів. Втім, якщо ми подивимось на лінки, сьогодні ми на них трейдили, то а, в моменті вони досить сильно набрали. А, Нейтан Аке, Емерік Ляпорт, особливо як іспанець, так, Бернардо Сілва, всі дешеві картки вони досить сильно набрали. Але, а, зважаючи на те, що сам по собі Родрі не є якимось неймовірним гравцем, з часом досить швидко вони повернулись до своїх показників до виходу S B C. Про що нам це говорить? Про те, що а, інвестори на паніці, коли побачили, зайшли в ці лінки, і потім вони почали друг другу продавати ці картки, оскільки якщо S B C користуються попитом, то лінки тільки набирають, і пік зазвичай приходить на другий, третій день, коли вже подивляться огляди від Inception, там умовно від A M F, і коли вже ком'юніті, особливо британці, підуть це все діло збирати. Я фліпав, і ми в Діскорді фліпали сьогодні лінки під Родрі, ми дуже швидко зорієнтувалися, був за комп'ютером, закупили ці всі картки, досить швидко вийшли, гарно заробили, але тут питання саме ловити таймінги. Так, ну, наприклад, на умовному Канцело не вийшло до багато заробити, там лише умовні там п'ять-сім тисяч, тому що він не досить відскочив. А от саме Емерік Ляпорт як захисник і а, Нейтан Аке, вони дали в моменті там на, дво, на двох а, росту десь сімдесят ка. Тож прибуток є прибуток, Дешеві картки зазвичай краще працюють під час таких S B C, тому вам на майбутнє так тож порада, якщо ви будете бачити, що виходить якесь цікаве S B C, і ви бачите, що на маркеті лінки починають рости, навіть якщо ком'юніті не буде грати за цього виконавця, ви можете раніше трошки інших увійти і потім продати тим, хто ще намагається застрибнути в останній вагон. Також ми отримали S B C на Еріка, це в нас гравець з Ліги Об'єднаних Арабських Еміратів, чотири чотири, High Medium Work Rate. Чергова fodder картка, я навіть не бачу сенсу якось фокусуватися на ньому. Ну, це бразилець, так, лівий захисник, але на такому етапі гри, де ми знаходимося, для захисника мати pace дев'яносто чотири це ще якось окей, а от захист саме безпосередньо вісімдесят п'ять, так, і статистика Defensive Aware вісімдесят п'ять, це такий основний показник для захисника. Ну, це, на мою особисту думку, занадто мало. Також в нього jumping нема, тобто в нього можна грузити на фланг, ну і зросту також в нього особливо нема. Коротше кажучи, це fodder картка, або якщо вам потрібні чомусь бразильці, не знаю, можливо, ви його зберете, але не бачу сенсу витрачати на нього свій рейтинг, тим паче, що його є куди запхати. Сьогодні ми отримали реліз дев'яносто плюс Icon Player Pick. Якщо ви дивились минуле відео, то я робив припущення, що оскільки в нас в базі нема жодних нових паків, то, скоріш за все, ми отримаємо рулетку саме на пік. І це може бути або пік героя, або пік ікони. Я не знав, що саме так це буде, але і вирішили зробити реліз того піку, який ми вже отримали. І тут, як ви могли побачити, судячи за планки цього відео, в мене дуже багато запитань. Ну, по-перше, давайте розпочнемо з позитива. Так, вони зробили збірку набагато дешевше. Наразі вона коштує десь там двісті сорок тисяч монет. Вам потрібен вісімдесят сьомий, вісімдесят шостий, вісімдесят п'ятий рейтинг. вісімдесят сьомому рейтингу один ТОЦ вимагається. Якщо ми пригадаємо так минулу збірку, то там найвищий рейтинг був вісімдесят дев'ятий, потім, наскільки я пам'ятаю, вісімдесят сьомий і вісімдесят шостий. Вона була майже вдвічі дорожче. І це з позитивних новин. Але якщо ми все ж таки будемо розглядати це S B C в контексті того, що наразі в нас сьогодні там так, в мене дванадцяте вже настало, так, червня, вас, я думаю, теж, ви вже п'єте, сидите каву і думаєте, як ви будете комплектувати свій склад майбутніми шейпшифтерами, майбутніми футніс, і вам пропонують S B C, де включені в випадіння так прайм ікони. Причому не, умовно кажучи, дев'яносто два або дев'яносто три плюс, а лише дев'яносто плюс. Якщо ми подивимось перелік ікон, які в нас є дев'яносто плюс Prime, але які повністю є фодером на даному етапі гри, їх дуже багато. Так, з цього піку непогано сипить, так, можна зловити гарну картку, так, особисто я виловив там, так, топ-дроп, і багато хто в Діскорді з вас ловив, але, ну, все ж таки ми граємо в вірогідність і хочеться мати більше можливості отримати фан-картку, топ-картку, коли ми вже влітку. Я не хочу ловити прайм навіть там того ж Джерарда, який мені в другій спробі випав цього піку. Так, я вболівальник Ліверпуля, я дуже обожнюю Стіві Джі, але FIFA – це комп'ютерна гра, і ми хочемо все ж таки отримувати якісь більш прокачані версії, так, і щоб ікони в наших складах вони десь розвивалися разом із тим, як рухається в цілому напрямок цих карток і як рухається напрямок цієї гри. Саме тому мені не зрозуміло, чому цього року E A досить скудно видають нам такі S B C. Ну, точніше, зрозуміло, вся справа в грошах, ну, все, все досить банально, все досить очевидно. Якщо ви будете ловити багато крутих карток, то ви під Ultimate Tots, то ви під шейпшифтерів будете менше донатити. Все просто. Причому минулого року, приблизно в цей час, ми отримували набагато кращі і крутилки, і набагато кращих гравців. Я пам'ятаю, на початку літа я збирав Руда Гуліта версії Moments. По-перше, я трейдив на його картці, по-друге, я його збирав, і це було дуже потужний півзахисник, ну тобто найкраща версія Руда Гуліта. Наразі найкраща версія Руда Гуліта все ще відсутна на маркеті. Про що нам це говорить? Про те, що E A вирізали supply на топові картки просто в нуль, і через це ми, ну, багато хто, навіть маючи монети, не може їх собі в склад купити. Тобто, як взагалі це можна уявити? Картка коштує п'ятнадцять мільйонів монет, і вона з самого початку стільки коштує, тобто з першого дня. Добре, будь ласка, хтось виставив за чотирнадцять, комусь зараз пощастить, хтось собі купить Руда Гуліта. Один на весь маркет. Скільки часу було, щоб підняти максималку? Окрім того, якщо ми порівняємо цього Руда Гуліта із минулорічним Руда Гулітом, то цей гірший по статах, так, йому намалювали шикарні ці дизайн, кристаліки, це все дуже файно, але ну, це все-таки, знову ж таки, комп'ютерна гра, і тут показники статистичні відіграють дуже велике значення. Тому особливо для мене такий підхід, коли вони вирізають, залишають ці прайм-ікони, кому, котрі нікому не потрібні. Так, ви мені зараз напишете в коментарях, що багато початківців, багато гравців, які тільки розпочинають свій шлях у FIFA. Добре, так а що, ті, хто тільки наразі розпочинають свій шлях у FIFA, вони відмовляться від умовного, я не знаю, покращеної версії того самого Гуліта або того самого Роналдіньо та будь-якої ікони. Їм що, потрібні ці Хаві в паках, умовні Прайм, або умовний Стівен Джерард, або умовний а, там, Хрісто Стоїчков і таке інше? Я думаю, ні. І ніхто не завадить їй зробити, наприклад, це S B C на сто тисяч дорожче, умовно кажучи, або на сто п'ятдесят, або навіть такою самою ціною, якою воно було минулого разу, але дайте тут хоча б дев'яносто два плюс.
Бажано дев'яносто три плюс, або приберіть прайм. І гравці-початківці, вони вам тільки подякують, тому що наразі fodder наковиряти взагалі немає жодної проблеми. Ви берете, виконуєте S B C на Джеймса Мілнера, S B C на цього хлопця другого з п'ятого англійського дивізіону, у вас вже є дві картки там дев'яносто першого, дев'яносто четвертого рейтингу, навіть якщо вам Мілнер в складі не потрібен. Ви йдете, виконуєте Ultimate Cup, якщо ви початківець, ви граєте там умовно в восьмому дивізіоні, ви це зробите за два, за три дні, ну за чотири дні, ви це зробите. Так само йдете, виконуєте кубок а, Грай як про, і там теж отримуєте fodder. Нема проблеми зібрати це S B C. Я думаю, що корінь тут не в тому, що E A думають про початківців гравців. Я думаю, що корінь проблеми в тому, що E A думають про те, як продати вам більше паків, і це досить прикро, тому що, ну, знову ж таки, у вас був цілий рік, ну скільки можна. Дайте пограти, дайте гарні рулетки, дайте гарні S B C, дайте S B C на топ-ікон. Хочеться вже мати саме топ-картки в склади, мати можливість крафтити, мати можливість збирати, щоб був якийсь, ну, я не знаю, інтерес заходити в це меню. Навіть в мене, незважаючи на те, що я якось несподівано перетворився на контент-крієйтора, нема особливого бажання заходити в цю гру. Тобто я не хочу грати матчі, я не граю взагалі дивізіони, в мене немає якоїсь мотивації виходити в елітний дивізіон, немає особливої мотивації робити максимальну кількість перемог у вікенд-лізі, тому що там просто рандом в цих нагородах. І тим паче в мене немає бажання крафтити ці S B C, тому що, ну, прайм ікони, хлопці, come on. Тож, що в мене є бажання робити, це трейдити. А останні пару днів, чесно вам скажу, не дуже в мене виходить трейд на других картках. Купив сьогодні Джота, нова картка з команди Португалії, з команди Rest of the World. Ми з вами про сьогодні про нього поговоримо на футбіні. Купив його за п'ятсот сорок тисяч, зловив дно. Він був в моменті шістсот тридцять три, я його виставив за шістсот вісімнадцять, він в мене не продався, проходить година, я вимушений продавати його за п'ятсот сімдесят три. Таке буває. Так само Педро Гонсалвеш, картка з команди Португальської ліги минулих тижнів. Всі топові хедлайнери команд, які виходили в неділю, вони після виходу з паків гарно давали ріст, гарно набирали. Цей вирішив не рости, я купив собі три картки, продав його там десь плюс-мінус нуль, можливо, в невеличкий мінус з урахуванням податка. А от на чому гарно трейдити, це дешеві картки з промокоманди. Якщо не знаєте, кого купити, купуйте Фофану, купуйте Саліба. Вони кожного дня просто дають неймовірний рух. п'ять, сім, десять тисяч з картки при мінімальних інвестиціях. Тобто це no risk investment. Я наразі вирішив продати все, що в мене є. У мене тут два з половиною мільйони і три картки на продажу. Я вийду зараз кеш, після того, як запишу для вас відео, піду і просто на всі гроші наберу собі Саліба, Клауса і Фрімпона. І не хочу я купляти ці дорогі картки, нема з цього сенсу, вони якось, ну, не йде в мене. Так, якщо не йде, потрібно змінити трошки стратегію. Також сьогодні от про спроба змінити стратегію, купив Мбаппе, Набрав до двохсот тисяч багато, я продав їх в плюс, але тут плюс, ну там двісті п'ятнадцять тисяч я продав, так, десь п'ять тисяч я заробив з картки чистими, десь там я сім, десь десять тисяч заробив з картки, <laughs> але так само я заробив і на Саліба, якого купляв по п'ятдесят два сьогодні і продавав по шістдесят один. Розумієте, про що я? Тому моя вам порада наразі гарно трейдити саме на дешевих картках. Їми люди комплектують свої склади, вони досить метові, особливо там той самий Саліба, якщо ми говоримо, так, тим самим Фофана можна грати, хоча він як по ціні фодеру йде. Той самий Клаус, взагалі один з найкращих правих захисників в грі, тому придивіться до них. Наразі я вам дам ціни, по яких можна купляти. Бачите, не хочу продаватися мій Педро Гонсалвеш. Після запису відео зроблю я це, а наразі let's go на Futbin дивитись маркет. Що ж, пропоную розпочати з нової команди Rest of the World Tots, яка на, до нас сьогодні прийшла. Тут по традиції їй викатили одну топ-картку, це в нас в даному випадку Джото, про якого я вам казав. Будь ласка, тільки я продав свого за п'ятсот сімдесят п'ять, він знов шістсот ка. Добрий вечір називається, так, я гарний трейдер. Ну, таке буває, показую вам все як є, щоб ви могли дивитись, можливо, десь на моїх помилках вчитись. Ну, картка досить потужна, п'ять на чотири в нього зірочки, по трейтах є outside foot shot, так, це мета-трейт основний на ел два в цій FIFA, пейс максимальний, ударів трошки не вистачає, але як для гравця флангу з максимальним пейсом і таким шаленим дріблінгом досить непогано. Єдине, мене дивує реакція вісімдесят два, це не є файно. І composure також хотілося б трошки мати побільше, тому що це основні статистичні показники, коли мова йде про дріблінг. Але якщо йому кидаємо Deadeye, то ну, фланговий гравець майже все плюс дев'яносто п'ять дев'яносто вісім, вже такий етап гри, коли я думаю, що він буде прикольний, тим паче п'ятірочка на фінтах, вона перекриває недоліки якісь в дріблінгу. З цікавих карток тут ще є Пелегріно, шістдесят вісім тисяч, він не фодер, і Давідсон. Ці дві картки не є фодером. Давідсон у нас бразилець, його досить неважко, я думаю, залінкувати буде в будь-який склад через наявність багатьох бразильців у вас, так, легенд, перш за все. Також чотири п'ять, також ми бачимо, картка в нас має, має сто сімдесят сім сантиметрів зрост, high medium work rate. Average моделька це не є файно, але Deadeye ми йому кидаємо і бачимо всі основні статистичні показники дев'яносто плюс, шалено намальовано, треба дивитися, як він буде в грі, або можна хок, як тут пропонує Futbin, і покращити йому максимально pace, дати ще трошки boost до фізики і до ударів, а передачі залишати вже такими, як є. Втім, це тоді вже грати їм на вістрі, саме як гравцем нападу. І остання картка, яка не є фодером, це в нас Пелегріно. По суті, якщо ми подивимось, то по статах дуже схожий з Девідсоном. Єдине, що він чотири чотири і він з Норвегії, а норвежців досить важко лінкувати. Тобто я з того, що бачу, ці картки, вони стоять деякі дорожче, деякі дешевше, саме через наявність або відсутність лінків. Подивіться, той самий Клайсон у нас має, ну, все дев'яносто плюс. Якщо йому дати умовний Хантер, так, Інколи в таких картках прикольно, що в них є розподілення умовно таке, що ніде нема максимальної статистики або перед максимальною, так, і у вас нема вибору особливо якісь стиль зіграності давати. Ви кидаєте Хантер і забуваєте про це. Но сказати, що ця картка набагато гірше умовного Давідсона, я не можу. Але це в нас Швеція, це в нас так ліга, якої нема, Копенгаген, і відповідно лінкувати якось шведа з датської ліги, я думаю, у вас не вийде. Але в цілому команда, я думаю, буде гарно рухатись. Той самий Джота, це буде Педро Гонсалвеш, ну і парочка інших, за ними теж можна дивитись, можна їх, я думаю, фліпати. Якщо ми дивимося на команду Ultimate Tots, то тут у нас продовжується тенденція, яка характерна, в принципі, будь-якій промо-команді. У нас сьогодні ніч неділі на понеділок, ми наближаємось до найнижчої точки. Чому люди дограють Вікенд Лігу, supply на ці картки не закінчується. Левандовський вже двісті п'ятдесят вісім, він сьогодні був триста, так, двісті п'ятдесят дев'ять. Де Брюйне вже впав нижче п'ятсот тисяч, але ми бачимо так, що трошки відскакує. Можливо, зараз час закупляти овернайти. Тео Ернандес п'ятсот п'ятдесят тисяч, а Тео Ернандес трошки падає, так, і вони все ще гарно рухаються. Єдине, що в мене не досить гарно виходить останнім часом ці найнижчі точки знаходити, але якщо ми будемо говорити про інвестицію в дорогі картки, я раджу вам дивитись саме на поточну ціну маркету, тому що вже був у нас прецедент, коли я сказав, що мені подобається ціна на Де Брюйне там та умовно п'ятсот сімдесят, а він пішов п'ятсот двадцять, і це було просто за годину. Так, він потім повернувся на шістсот шістсот десять плюс, але все ж таки хочеться бути на маркеті, коли мова про дорогі картки, краще за ними спостерігати. Де ви не можете втратити гроші, це Саліба падає в п'ятдесят тисяч, сьогодні можете купувати, all-in йти, я думаю, що завтра він буде шістдесят, ну для вас же сьогодні. Або хто подивиться наразі, коли я викладу це відео вночі, то можете і на овернайти встигнути. Це для вас також привід підписатися, поставити повідомлення, так, для того, щоб знати, коли виходить нове відео, тому що, можливо, у вас там безсонниця, так, і ви можете увімкнути відео, подивитись якісь ціни актуальні і трошки закупитись. Клаус регулярно буває тридцять сім тридцять шість, мені ця ціна подобається, він не дешевше своєму рейтингу і, в принципі, тут тратити гроші неможливо. Фрімпонг мені подобається за тридцять п'ять, дуже гарна ціна, також він регулярно туди падає, по сорок він в день відлітає. І Фофана навряд чи він впаде до тієї ціни, яка мені подобається, тому що наразі найнижчий рейтинг дев'яносто другий в грі за рахунок цього S B C, який ми отримали, також десь тридцять п'ять тисяч монет. Чому саме цей рейтинг виріс? Як ми бачимо, E A регулює маркет ціни на fodder досить грамотно, як вони хочуть. А так, вони не дали нам дорогу збірку і, здавалося б, а куди взагалі має йти high rate?
Але тут справа в чому, коли в нас є збірка вісімдесят шостий, вісімдесят сьомий, так, рейтинг, середній рейтинг, то багато хто закине дев'яносто другого одного, дев'яносто третього одного, а всіх інших буде комплектувати гравцями середнього рейтингу. Тому саме росте в таких збірках high rate fodder. Ми це бачили ще, коли в нас не було багато тоців, коли дев'яносто перший був найвищий, або, якщо пам'ятаєте, коли був Казіміро, от коли виходили рулетки, Казіміро летів в космос. Втім, той самий вісімдесят шостий набрав досить гарно, він в моменті продавався по тринадцять тисяч, пригадуємо вчорашнє відео, я вам казав, так, по там вісім з половиною дев'ять тисяч гарна купівля, сьогодні можна було зробити непоганий кеш. Також традиційно гарний ріст дав вісімдесят восьмий рейтинг, в моменті продавався по двадцять одній тисячі монет, тож на майбутнє тримаємо цю інформацію в голові, коли будемо очікувати наступний реліз, обов'язково в нього зайдемо. Тепер перейдемо до зливів інформації. Напевно, основне, що нас турбує, це те, чи отримаємо ми все ж таки Златана в S B C версії End of an Era чи ні, і допоки в мене такої інформації нема, останнє, чим я можу з вами поділитись, це безпосередньо те, що ми вже обговорювали, в нас буде не Бензема з Реалу, так, а скоріш за все Марко Асенсіо, він є в базі, його вже злив FIFA Trading Румунія, можливо, він вийде вже сьогодні, подивимося, але поки нема жодних чуток стосовно Златана і жодних нових імен, я все продивився, так, все прошерстив, нічого я не побачив. Філ Фоден отримав у нас апгрейд плюс два як переможець Ліги Чемпіонів. Втім, це S B C коштувало так багато, як для картки без п'ятірочки на фінтах або skill move, що я не знаю, хто його виконував. Можливо, хтось з вас це зробив, тоді можете порадіти, дев'яносто четвертий рейтинг і досить швидко E A цього разу з цим впорались із апгрейдом. Напевно, єдиний новий злив, який ми отримали на даний момент, це досить цікавий новий пак в кода гри, а саме гравець з рейтингом дев'яносто три плюс з або команди Community TOTS, яку ми отримали сьогодні, або так званих ліг E F X, так, топ п'ять чемпіонатів. І це досить цікаво, чи це буде зміна а, пакам, які у нас були по лігам, так, там один гравець серії А або гарантований ТОТС з умовної прем'єр-ліги, чи це буде якесь нове S B C. Напишіть мені в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, але виглядає досить соковито з урахуванням того, що тут цілий дев'яносто три плюс. Тобто ми в цьому паці не отримаємо купу непотрібного фодеру, і я думаю, що вірогідність зловити топ-картку буде досить високою. Що, хлопці, таке вийшло відео. Сьогодні воно не було досить довгим, тому що в нас не було багато контенту, але мені здається, вам так навіть цікавіше. Випили швидесенько кави, подивились відео і пішли займатися своїми справами, будучи в курсі всього, що відбувається в даний момент у FIFA. Побачимось з вами, як завжди, коли побачимось. Гарного вам дня, бережіть себе, па-па.